Перший раунд має назву «Руки-ноги». Першими вийдуть до бар'єру чоловіки. В них на руках спеціальні стопи, а на ногах лапи з літерами. В кожного по 4 літери. Бажано їх запам'ятати, тому що за допомогою них ви будете складати слова. Це ці слова як відповіді на ті запитання, які буду ставити вам я. На цей раунд у вас є 90 секунд. Слово починається з капітана. У мене все. Я готова. Ставайте до бар'єру.
Лесь, знаєш, хто найкраща ведюща?
Хто?
Як гарно.
Лена Нуткіна?
Нуткіна Олена, так. Так, хлопці, слово починається з мене.
Готові? Поскакали. Сестра Кия, Щека і Хорива.
Либідь. У мене Л.
У мене В.
У мене И. У мене Ил. Ли.
Клас.
Ли, В, І.
Ну, молодці.
У кого І?
Якого знаку не вистачає?
А м'який знак?
М'який знак.
Є, Діма показує. А де? А де?
А як я одразу
Сідай, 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 сідай. Дві ноги.
Ноги підкидай.
Либіді. Є.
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 Сільський будильник. Сільський будильник.
Півень. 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 Півень.
У
мене М.
Непогано.
Пі є.
Ой, красиво.
Півень.
В. Півень.
Півдня.
У кого є? У мене є.
Пиви.
Ні.
Піве.
Нема.
Ні, це правильно.
Та що відбувається?
А нема не.
Потрібна буква Н.
Піве є. Піве. Півень.
О.
Є. Буває фізичний, душевний або фантомний.
Біль. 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 У мене Л. М'який знак, Дім.
Є.
Пі, Е. Бі, Е, м'який знак. Бі, є. Дощ стіною. Дощ стіною.
Злива. Злива. У тебе А.
У мене А, я в кінець.
Зли, ли, зли.
Боже, він всі літери собі прибрав.
Злива. Є. Комаха, яка може з'їсти шубу. Що? Комаха, яка може з'їсти шубу.
Міль, міль, міль.
Ні, Мі.
У мене Л. Л.
У мене друга.
Міль.
Є.
Є.
Виникає у вогких приміщеннях, безпечна тільки в дорогому сирі.
Пліснява.
Цвіль, цвіль, цвіль. Л. Сюди залишаємося.
У кого це? Це є в когось?
Це, да.
Молодці.
Але ми тут ціль поставили.
Непогано.
Наша ціль – перемогти в цьому конкурсі.
Нормально?
Просто ідеально, хлопці.
Класно.
Ідеально.
Тихо, пацани.
Зараз нас буде трохи менше, ніж було.
Ну, людина перший раз прийшла на програму.
Ви ж бачили, ми поставили перед собою ціль, і наша ціль – то їхній програш. Виходьте, будь ласка.
Дуже ефектно.
Потяг Хмельницький
ефектно.
А де оплески?
Київ прибув.
Ми що, йдемо?
Жіночий вагон.
Жіноче купе.
А що то відстібнувся один вагон?
То капітанський.
Що, ви готові?
Так.
Так, де початок у нас? Там?
Ну тоді
Я від мене, мене.
Ти.
час пішов. В Україні є Чорне і Азовське.
Море! Море!
Я, М, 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 Я, О.
Море! Вставай! Роби. Ми, О, так, Е, дай Е, дай Е,
А, даю Дала
Дай мені Е.
Покажи.
От. Готово.
Море є. Вона може бути на сорочці або на репутації.
Пляма.
Пляма.
Пляма. Робимо пля.
П, я, дівчата, я П.
П, Вставай на П. Я роблю я.
Ма, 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 ма. А, є там в кінці?
Ля. Я роблю ля.
А в мене
Пля, пля, мя, пляма є.
Є.
Червона планета, ім'я давньоримського бога війни.
Марс. Марс. У мене
Не хлопайте, не хлопайте.
М, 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 я друга. Є ще.
Лопайте.
Р у кого?
У мене Р.
І С, дай С.
Дай С. Став Немає С. Є С в тебе.
Мар.
Немає С.
Мара.
Давай А сюди.
Марп.
А, С. На. Це підстава має бути.
Мар.
Будь ласка.
Є, є, є. Слово, яке не може вимовити русня.
Паляниця.
Ого. Па, девочки, па. Па.
Паляниця.
Я роблю ля.
Па.
Моя курочка, ля.
Уа.
Ля.
Ни.
Паляниця. Лесенька, підніми низько. Є.
Клас.
Повне ім'я Лори.
Лора.
Повне ім'я Лори.
Лариса.
Да.
Лариса.
Лариса.
У меня А.
Лариса, Руснак, Валентин.
Ти в Ри, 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 ри. І, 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 С.
А, дайте А мені сюди. Я
На, зайка, А. А С, як я туди?
Лар.
Ариса.
О, є, є,
Лари. С, С, покажіть, покажіть С. Є. Є. В останню секунду Лариса.
Хто ви? Ви що, люди?
Увірвалася сюди.
Ви люди після цього? Ви нам мішали складати слова.
Дякуємо, пацани.
Ви що, чоловіки після
Дякуємо.
Лесь, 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 Лесь.
цього? Ви чоловіки після цього?
Лесюнь, ти ж сама попросила.
Молодці.
Але ми все одно перемогли.
Це ж працює саме так.
Овації дівчатам. Воу! Молодці!
Непоганий улов.
Молодці!
Пане суддя, я трошечки збентежена ситуацією в студії.
Чому?
Нам заважав шум.
Так, не сваріться, я вас зараз сам посварю. Чоловіки, дійсно, ви замість цвіль склали ціль.
Ціль. Бо наша ціль – це їх програш, наша перемога.
Але питання було про цвіль, тому я вам його не зараховую. 5 правильно складених слів.
Справедливо. Справедливо.
Справедливо. 5? 5, кажуть.
Справедливо.
Ну, нормально.
Справедливо. Справедливо.
Справедливо.
На відміну від хлопців, у дівчат були довші слова.
Звичайно.
Якщо рахувати літери, то набагато більше літер в послідовність склали дівчата.
І ще й шум. І шум.
Одне довге слово у вас було.
Що ви наробили?
Але це не впливає на результат. Дівчата склали П'ять правильних слів.
Як п'ять?
Нічия!
Як п'ять?
Дивоглядки!
Чотири? Ми рахували?
Звідки п'ять? І ви знаєте, що я подумав? На дивоглядки я запрошую молоднячок. Тих, хто вперше в нашій програмі.
Давай.
Євгеній, Антоніна, прошу.
Давай.
Тоня, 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 Тоня.
Давай. Акторська дуель!
Це, так би мовити, очна дуель.
Очна акторська дуель.
З Богом.
3, 2, 1, почали.
Женя, тримайся.
Я починаю плакати, але це мене не зупинить.
Не відповідай.
Ап! Ап!
Але ж важко дивитися в красиві дівчачі очі. Перемога дівчат!
Ти молодець, але не сьогодні. Не зараз. Зараз ти не молодець.
Нормально, нормально.
Ми не заженемо.
Я реально, я стою і розумію, що, ну, типу...
А як ти трималася?
Ні, я, ну, сльози почали, я так...
Бонусне запитання. До речі, ми з Лесею ходимо час від часу по вулицях, опитуємо людей і дізнаємося у них точку їх зору з певного питання.
Ми окремо ходимо, я біля нього не ходжу.
Власне, тому у нас є певна відповідь. А на яке питання ви зараз дізнаєтесь.
Угу.
Похибка на нього може бути 10% плюс або мінус від вашої відповіді. Питання. Скільки відсотків чоловіків ніколи не обговорюють секс із друзями?
О.
Ну, що тут сказати?
Нуль.
Ну, якби...
Нуль.
Тут може бути по-різному. З одного боку, начебто вони говорять, а з іншого боку.
Чоловіки, навіть якщо в них не було сексу, вони розказують своїм друзям, що він був. Вони зразу розказують, зразу. Це для них, ну це для них просто зразу така корона.
Вони такі пліткарки. Ну тут тоді кажи ти, скільки відсотків не розкажуть.
Ну, ні, не 100%, не 100%. Половина точно.
Це можна кліпати, так?
В принципі, зараз не ми відповідаємо. Від нас нічого не залежить, але цікаво просто поговорити.
Зараз ми, давай так. Ти з друзями обговорюєш це?
Я, ну, да. Ну, зараз вже
Так, ти обговорюєш?
Ну, було.
ні.
Ти обговорюєш? Ну, а як? І я обговорю. Тобто нуль.
Давайте 51.
Подобається цифра і все.
Буде і 41, і
Приїхали.
Давай, все, давай 5.
61.
Отже, 51%.
51%.
Добре, а покажіть нам, будь ласка, на екран правильну відповідь. А може, 80?
Браво!
Леся!
Тільки Завдяки тобі, тільки
Ти просто, ну...
А що ж вони обговорюють?
завдяки тобі.
Цікаво. Про що вони говорять?
Взагалі, ми вважаємо, що це десь 50 на 50, типу, половина точно зразу розказує.
Угу.
Ну, а половина, та, якщо навіть не було, все одно розказує.
А в половини ще нічого не було.
Половина розповідає, а половина слухає.
Або так.
Теж варіант.
Але є порада для чоловіків. Не треба теревенькати язик.
Ми не сумнівалися, що буде порада від вас, Надія.
Все буде добре, не
Дякуємо за ці
Ні, ну
хвилюйтесь.
поради з Надією Матвієвою.
правда, ну це просто...
Погоджуюся, нехай інтим залишається інтимом.
Пане суддя, давайте обговоримо.
Нам буде дуже приємно, якщо ви будете це тримати при собі. І просто радіти.
А розмовляти про це будете лише ви.
Особисте прохання хлопці про секс з Надією Матвієвою не розповідати нікому.
Двома роками пізніше на СТБ. Секс з Надією Матвієвою.
Надя, а ти нам розказуй.
Ні, ну я...
Неймовірна правда про секс з Надією Матвієвою.
<laughs>
Ставлю лайк і тисну на дзвіночок.
Дівчата, як би там не було, але я вам говорю лише правду. У вас є і бонус на 1000 гривень, і наразі ви попереду. 3000 гривень дівчат, 0 в чоловіків.
Мужики! Мужики!
Ні, головне, кажуть, нам не обговорюйте секс, а самі ж тільки про це і говорять.
Якщо чесно, ми не обговорювали секс. Ми просто хотіли підіграти.
Так, всі разом.